Всім привіт! Це друга частина по підрозетниках. Ми вже їх змонтували. Вже навіть штукатури попідмазували все. І воно вже навіть попідсихало трішки. В деяких місцях ще буде підшпакльовуватися. Ну, зрозуміло, підрозетники трішки замазані, але стандартна ситуація, то ми ще будемо потім, вже коли буде завершено етап шпаклювань всіх, то ми вже потім їх повичищаємо, наведемо там порядок. Тут теж все рівно, все гарно. До речі, по електромонтажу виконаний тут він металорукаві. По можливості ближче до стелі, для того, аби максимально високо була стеля, бо так тут не дуже вона висока. Таким чином виконано. Такі паучки розходяться в різні сторони, в різні боки, а по-інакшому ніяк не вийде. Якось так. Спускається, по можливості ми економили металорукав, де є можливість, там ми заганяли туди по два кабелі. Наприклад, от є в нас розетка і вимикач в одному місці, то ми заганяли це в одну гофру. Далі в стіні воно вже йшло без гофри. Для того, щоб розход матеріалу був менший.
Та ну, Тьома, не знімай мене звідти.
Тут Юра уборку робить. Юра, ти робиш гарну уборку?
А? Та нашу, блін, професіонал тут свій.
Ну, професіонали за собою завжди прибирають. Тут теж підрозетники вже всі змонтовані.
Любчика ти знімай. Ти.
Все гарно.
Ай, назнімав мене, ти що?
Тут ще дещо недороблено, тут вже не по нашій частині. Наші підрозетники вже стоять. До речі, ось так зроблена розводка по стелі. Через майданчики для хомутів кабельних стяжок, як їх ще називають. Таким чином пов'язано все. Коробочки ми всі паяємо професіонально, ізолюємо гарно, припой беремо із флюсом всередині. Ось щиток в процесі. Порозводили вже провода, їх помаркували. До речі, лайфхак. Як промаркувати дротики? Можна маркерами Взять і, наприклад, я на стіні пишу номер 1, це кондиціонер, другий поверх. І собі на кабелі теж ставлю дві рисочки. Це значить, в мене там, наприклад, кондиціонер, ну і так далі. Потім я вже можу розібратися, що куди. Тут у нас ще не все дороблено. Якось так. Це нам поздирали штукатури, щось їм там заважало. Назад ніхто не прикріпив. Ну, це як завжди. Так що, якщо комусь потрібно, можете звертатися. Ми вам зробимо класний електромонтаж по всіх стандартах, без халтури, по всіх ваших бажаннях. Отут ще, до речі, буде паяться. Все попаяємо, зробимо гарний щиток. Щиток потім зніму пізніше, як буде виглядати. Загалом будете задоволені. Можете підтримувати наш канал, підписуватися, далі будуть цікаві відео. Можливо, навіть де в чому пізнавальні.